Фліс мікс Шотландія 8 кг, 4 євро за кілограм. Це є перший сорт. Починаємо з такої гарної великої флісочки, великого такого гарного розміру. Далі в нас така, теж великого розміру гарна. Така голубенька. Це в нас розмір не вказаний, але десь елічка. Далі така фліска великого розміру. Потім у нас флісочка 2XL. Так виглядає від Коламбії. Оригінальна. Далі в нас така гарна флісочка. Така це меншого, десь есочка розмір. Далі в нас чорна від Джек Вольфського. Це в нас розмір 2XL. Потім у нас така розова гарна флісочка. Далі у нас така флісочка, есочка. Далі у нас така гарна фліска. Теж десь емочка розмір. Далі у нас зелена фліска. Це такого великого розміру, десь 2-3 XL. Потім у нас така флісочка гарна, теж десь есочка розмір. У нас залишилося ще стільки флісочок для замовлення, пишіть нашому менеджеру.